Чому вас ігнорують колеги? Дуже важке, дуже складне запитання. По-перше, можливо, ваша колега вас не ігнорує, а вона взагалі інтроверт. Кожна людина, я вам відкрию таємницю, дбає тільки про себе. Тобто вона сьогодні прокинулася зранку, їй дитина встрелила якусь істерику, сказала, що вона хоче бути не Штефані, а Есмеральдою і одягнутися як їй завгодно. Чоловік, можливо, сказав, що він розлучається, в нього є коханка, і взагалі ця людина встала не з тієї ноги. І от вона прийшла зі своїми проблемами на роботу. Це ви прийшли і задоволені. У вас сонечко сяє, чоловік вас кохає, дитина ходить до школи або до садочку. І, в принципі, ви е, кажете, що я позитивна людина, я бачу все навколо позитивно. Але не всі такі, як ви. Чому ще людина може вас ігнорувати? Тому що вона вам заздрить. Що це ви приїхали тут з України, за три роки вивчили е, німецьку мову і вже працюєте на роботі, де ця людина е, вчилася там десять років. Може бути такий приклад. Або це вам здається, що вона вас ігнорує. Ви приходите на роботу заробляти гроші. Ви віддаєте свій час, свою освіту і отримуєте свої японські тугрики. Хто ще щось інше отримує. І не треба думати, що вам для цього треба бути милим з усіма. Ви маєте прийти, зробити свою роботу і піти додому, отримуючи тридцять першого, двадцять дев'ятого свою тисячу, півтори або чотири. Ем, отакий емоційний фактор, він може дуже гарно впливати на вас. Є мобінг, коли справді група людей протягом шести місяців вас виживає з колективу. Але якщо у вас є одна така людина, що ви можете зробити? Можете підійти і сказати: ти знаєш, я от е, щось не можу зрозуміти наших відносин, чому ти зі мною не спілкуєшся? І тут такий момент, вас ігнорують, коли ви стаєте, задаєте питання по роботі, коли ви кажете, ем, як оце робити, як то робити, або вас ігнорують, коли ви кажете, пішли пити каву. Ем, будь ласка, розрізняйте такі речі. Один з варіантів – це просто ігнорувати також людину і лишити. Може, не треба лізти в це лайно і розбиратися, чого ця людина вас ігнорує. Дбайте про себе, про своє робоче місце і про те, як ви виконуєте роботу. У мене було багато таких випадків, що жінка приходила і починала там з усіма розмовляти, крім мене. Я на нього подивилася, думаю, сонечко, ну що тобі сказати? Я так розумію, що проблеми в тебе, а не в мене. І через це ти намагаєшся цю свою проекцію відправити на мене. Вона якийсь час там попрацювала і пішла з нашого колективу. Ще одна дівчинка була, також дівчинці було двадцять один рік, і вона приходила і ігнорувала. Потім прийшла ще у нас колега, і вона поговорила з цією дівчинкою, дівчинка пішла, оскільки вона ігнорувала абсолютно усіх. І я цю проблему переносила на себе тоді, мій власний досвід, і я вважала, зі мною щось не так. Але в багатьох випадках, будь ласка, повірте, дев'яносто дев'ять відсотків щось не так з цією людиною, яка вас ігнорує. Тому радійте життю, живіть для себе, ем, Насолоджуйтесь Густавом Клімтом, гарною погодою, тим, що ми можемо дихати, що ви можете бути в цьому світі. І не забувайте, що кожен думає про себе. От ви думаєте про себе. Якщо хтось нас, вас ігнорує, це означає, що ем, щось, можливо, у вас ще його зачепило, щось є те, чого нема у нього. Є багато таких прикладів, але щасливі люди ніколи не сіють навколо себе негатив. Щасливі люди завжди прокидаються з радістю і йдуть прикрашати світ. Що я зараз буду робити і чого я бажаю вам.